Когось свого знайдемо. Пішли шукати. Що там? Ми такі. В кого немає прапора? Дотримай. Дивись, повісиш.
Ой, на.
Будеш пам'ятати, що в Києві вас чекають з перемогою.
Так ти номер телефону на ньому запиши, що ж ти.
Я брала тушонки, згущенки, печиво, паштети брала, шоколад брала, тому що не знати, яка там в них буде можливість, але принаймні вечором чаю з печенням попити чи згущенки, то є, то є дітям потрібно. Вони ще ж є зовсім юні діти.
Скажіть, будь ласка, який набір у вас речей в вашому наплечнику?
Найкращий.
А що потрібно для новобранця, щоб е, які речі потрібні?
Я зараз не маю часу.
Е, На, най...
Най, най, найголовніше це мати при собі хоча б наколінники, налокотники. Це най, це най, ну, те, що, те, що найбільш потрібно, тому що е, коли ведеш е, бойові дії, е, убиваєш е, ну, коліна і локті дуже, дуже часто. І багато теплих речей це, ну, на зиму. Що, у нас вже місця немає? А ну давай прикривай нам. А чесно сказати, що найбільше потрібно це для, для новобранця, це кохана дівчина. <laughs> Бо, за- бо завжди, коли, ну, коли ти там, ти думаєш, ти думаєш, що тобі, ну, що тобі є що, що захищати, і є ради, ну, заради кого повертатися.
Ну, бронежилет, бронежилет, каска, форма, щитки, наколінники, налокотники. Що там ще? Аптечка. Та й все вроді. Що ще треба?
И я могу сказать по своему опыту, в первую очередь я беру с собой нож, веревку. Э, С помощью ножа, веревки, саперной лопатки можно и добыть себе пищу, и все необходимое. Саперная лопатка, она же вам и сковородка, она же вам и вырывает окоп, она же вам может добыть и дичь в любых условиях, она же и оружие, колющее, режущее, ударное. То есть самая необходимая вещь — это веревка, кресало, нож и саперная лопатка. И оружие, соответственно. Больше мне ничего не надо, чтобы жить.